Не кажіть лише мамі, що тут по коліно води. Не кажіть лише мамі, як холодно тут у окопі. Ви скажіть їй лише: все нормально, здоровий, живий. Український солдат наймужнішого війська в Європі. Не кажіть лише мамі, як часто я згадую дім, теплу рідну домівку і мамини яблучні штрудлі. Ви скажіть їй, що я ситий, я сплю і я їм. А про решту не треба, бо й справді не спав я добу вже. Не кажіть лише мамі, що я іноді просто боюсь, що навіки залишуся тут, у холоднім окопі. Ви скажіть їй, що виживу, просто скажіть, що молюсь. Український солдат наймужнішого війська в Європі.